В мене питання про інформаційно-психологічну спеціальну операцію ІПСО. Отже, нещодавно я натрапила на інформацію про ІПСО, зацікавилась, почала шукати в Гуглі ще щось про це на одному з сайтів. В якості прикладу ІПСО наводився випадок із Мариною Овсянніковою, яка ще у березні двадцять другого року увірвалася в прямий ефір на російському телебаченні з антивоєнним плакатом. Я відразу пригадала цю новину. Я пам'ятаю, що прийняла це за правду, а от ви, отче, розпізнали брехню і розповідали про цей випадок з Овсянніковою, чи то на проповіді, чи то на вечірньому чаї, на чаї. Чи є якісь ознаки, щоб розпізнати це ІПСО? Наступне. Можете дати поради, як розвивати навички медіаграмотності самостійно? Може почитати якісь книжки на ці, на цю тему, можливо, можете порекомендувати якихось конкретних авторів. Думаю, проблема легковірності не тільки в мене, дякую. Розпізнати ІПСО насправді не так то вже й просто, тому що е, є дуже багато різноманітних аспектів, чому є те чи інше ІПСО. Е, можна росіянам закинути дуже багато всього, але, наприклад, військові дуже часто кажуть, що е, коли ми там називаємо, е, там, наприклад, росіян, їхніх воїнів чмонями, е, ще якимись там поганими епітетами, це є чимось досить небезпечним, тому що, ну, навіть якщо, умовно кажучи, тих чмонь буде чоловік знадцять, чи хоча б кілька на нашого одного воїна, то все рівно, якими б вони нікчемними не були, там, ненавченими, немотивованими, але в них в руках є зброя, в них є гранати, в них є інша зброя, і тому вони роблять шкоду нам. Вони ранять, вбивають наших воїнів. Тому потрібно ставитися відповідально і з повагою до свого суперника. Я не кажу, що їх потрібно в десна цілувати, я кажу про те, що легковаження небезпеки призводить до підлягання тій же самій небезпеки, небезпеці. Не можна недооцінювати ворога, як у фізичному плані на полі бою, так і в інформаційно-психологічному плані, в медіа. Тут потрібно розбиратися, вникати, дивитися. Якщо так дуже сильно заокруглити, то е, більшість всіх наративів, які йдуть від росіян, е, є тою чи іншою психологічною е, операцією. Наприклад, від тих самих авторів Каца е, і всіх інших хороших русських. До речі, сьогодні подивився ролик про те, що під час Другої світової війни тих німців, які не підтримували Гітлера, Третього рейху, які не підтримували нацистської ідеології, але були в Німеччині, працювали, платили податки. Їх тоді називали хорошими німцями.
Так от, сучасні хороші росіяни, от вони теж, якби навіть коли проти, ну вони то проти, але податки то вони все рівно платять. По чому можна розпізнати? Загалом наполегливо рекомендую не дивитися взагалі ніякого російського контенту. Ані фільмів, ані музики, ані блогерів, ані експертів взагалі, тому що це все оксюморон, це все дивно. Як це на такому-то році війни ми можемо в ту сторону дивитися і очікувати чогось звідти доброго? Звідти є тільки смерть, вбивство і нещастя. Людей, які реально є в Росії і донатять на Збройні Сили України, є, можна порахувати на пальцях однієї руки. І тут мова не тільки про росіян, тут мова про те, що в Росії, в Російській Федерації є біля десяти мільйонів українців етнічних, які і по татові, і по мамі є українцями. Або хтось по татові, або хтось тільки по мамі. І таких людей там є біля десяти мільйонів. Тепер питання, де ті люди, що вони роблять? Чому вони не роблять погоди в Росії? Тому що ментально ті люди дуже часто стали росіянами. І нічим від інших росіян з інших етносів не відрізняються. І от в цьому є біда. Ви питаєтеся конкретно про авторів. Наполегливо рекомендую читати книжки Оксани Мороз «Як не стати овочем». Є така її ініціатива, є в Ютубі маса її роликів. З пані Оксаною у нас було кілька ефірів. Тому рекомендую дивитися її ролики. І вона про ці всі речі дуже часто і багато розповідає. Вона останнім часом дуже активна на різних соцмережах, і, і в Ютубі, і в Фейсбуці, і в Тіктоці. Так що вмикайте, дивіться, читайте. Книжки її є дві штуки про пропаганду і як не стати овочем, якось так. Ну, дві штуки. Розповідають базові речі інформаційної грамотності і те, як не вловитися на ці самі ІПСО.